Покажу вам зараз універсальну заправку для салата, вона виходить з таким кисло-солодким смаком і заодно розкажу, що я не люблю готувати. сто мілілітрів оливкової олії, дві столових ложки соєвого соусу, столову ложку лимонного соку, одну столову ложку меду, одну чайну ложку гірчиці в зернах. Нам не треба ні міксера, ні блендера, нічого. Отак в баночку. І так, поки роблю салат, розкажу, що я не люблю готувати. Зараз всі скажуть фу-фу-фу, як так можна. Не люблю готувати борщ. За все життя я його, мабуть, раза три-чотири готувала. Тому що правильний борщ треба готувати три години, не менше. В мене чоловік готує правильний борщ, а мені час витрачати дуже жалко на це. І ще не люблю готувати все во фритюрі. Це не корисно, по-перше. Не те, щоб я за здорове харчування, ні, іноді люблю щось таке некорисне з'їсти. Але те, що во фритюрі, мені не подобається. Якоїсь гидоти хочеться, мені достатньо сходити в Макдональдс. Томатики, огірки нарізали, туди ж трішки оливок і сюди соуса. Це дуже смачно, спробуйте. Не треба ніякого майонезу. Всім па-па!